Доброго дня!
Доброго дня.
Як себе почуваєте сьогодні?
Із цього питання починається чи не кожен ранок завідувачки пульмонологічного відділення Олени Голуб. Вона серед перших на Черкащині організувала фронт боротьби у розпал коронавірусу. Каже, працює за принципом, де може принести більше користі.
Як надавали допомогу медичну, так і будемо надавати. А де це вже як скаже, де ми будемо потрібніші, в який момент часу.
Новині про військовий облік жінок-медиків, каже лікарка, не здивувалася.
Ознайомили, що є такий закон, переговорили між собою на п'ятихвилинці і на цьому все. Тому що всі наші в закладі, от в мене в відділенні всі стоять на обліку, і в лікарні це також обов'язковий є реєстр.
У цьому реєстрі вже понад 2 десятиліття стоїть і старша медична сестра Олександра Демченко.
Не було такого, що я не стою, що я буду десь тікати за кордон, що я всі ми стоїмо.
Більше того, каже медпрацівниця, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, сумнівів йти чи не йти на підсилення війська не було.
Я військовозобов'язана, я в перших числах пішла як доброволець, пішла в відділ кадрів і попитала, чи треба десь моя допомога у Збройних силах.
Та й влаштуватися на роботу в лікарню, незалежно від того, чи чоловік це, чи жінка, не можна, говорить медикиня.
От хто з новеньких прийшов на роботу, першим чергом я запитую, відділ кадрів запитує, що військовий облік. Поїхали за місцем проживання, стали і стоїмо.
Наші медичні працівники, як чоловіки, так і жінки, стоять на військовому обліку. Навіщо це? Для того, щоб розуміти, який медичний потенціал, медичні кадри у нас є на сьогоднішній день.
Речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея пояснює, взяття на військовий облік не дорівнює мобілізації і стосується жінок-медикинь так само, як і чоловіків, бо законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків.
Жінки, які є військовозобов'язаними, можуть бути призвані на військову службу у воєнний час. Жінки проходять військову службу на рівних засадах, як і чоловіки.
А зміни до закону передбачають, що з 1 жовтня жінки-медики мають поновити свої дані у територіальних центрах комплектування.
Обов'язково треба, хто перебуває на військовому обліку, чи то чоловіки, чи то жінки, мають систематично оновлювати свої дані. Можливо, змінилося місце проживання, місце роботи, змінився сімейний статус, збільшилась кількість дітей.
На все про все мають місяць, і це стосується конкретного переліку спеціальностей, додає речниця військкомату.
Це саме з категорії лікарі, медсестри, фармацевти, акушери-гінекологи і стоматологи. Віком від 18 до 60 років. Із собою паспорт або ID-карта, ідентифікаційний код, документи про вашу закінчену освіту, також документи про шлюб, можливо, про народження дітей.
Медикині матері отримують право на відсторонення, якщо виховують дітей самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх або виховують дитину з інвалідністю, а також якщо їхні чоловіки служать в Збройних силах України. Не виняток і медикині при надії, додає Аліна Кривошея.
Вагітні жінки, Якщо ви не перебуваєте на обліку, то все рівно треба з'явитися в територіальний центр комплектування та подати свої документи. Але жінки, поки вони вагітні, незалежності від терміну, стають непридатними до військової служби.
Також, згідно з новим порядком військового обліку, жінки з іншими спеціальностями, спорідненими з військовою, також можуть стати на облік, говорить речниця. Втім, за власним бажанням.
Необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування. Хто зараз працює за спеціальністю медичною, то за місцем роботи, або, наприклад, хто там студенти-випускники, там, де здобували саме цю спеціальність.
Попри готовність стати на оборону держави, медики все ж чекають на більш детальні роз'яснення змін до закону від Міноборони, каже головний лікар обласної лікарні Віталій Шило. Проте військовий облік вважають необхідним.
На сьогоднішній день війна, на сьогоднішній день є такі вимоги закону, і ми повинні їх виконувати. Да, я розумію, що до медичних працівників, мабуть, більш підвищена і увага, і вимоги. Так воно і повинно бути. Кожен виконує свою роботу.
Лікарі, медичні сестри, фармацевти, закінчуючи медвуз, автоматично стають на військовий облік після закінчення закладу. І взагалі вважаю, що коли в країні йде війна, повинно бути чіткі реєстри лікарів, медиків, які можуть надалі надавати відповідно своєму фахові медичну допомогу.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.